Я прожила з чоловіком 10 років, як одного дня він попросив мене з нашої квартири. Олю, у мене давно роман, і вона має від мене сина. Ти маєш мене зрозуміти, я не буду свою дитину по орендованих квартирах тримати. Дитині потрібні всі умови, і я маю їх дати. Тоді мені треба було все йому сказати, справді, тоді, але я наче заціпеніла, я не могла повірити, що після стількох років віри і правди зі мною так обійдуться. Ми познайомилися ще студентами. Разом були в одній і тій же компанії, я старалася завжди бути поруч, хоча б другом, якщо не коханою дівчиною. Я бачила, що навколо Любомира просто натовп дівчат, які хочуть з ним потанцювати чи під гітару поспівати. Але зранку тільки я приносила йому кефір і стакан розсолу, писала за нього конспекти і нагадувала за заліки. І ця моя вірність скоро була ним помічена. І ми почали зустрічатися. Я була на сьомому небі від щастя, а коли він запропонував одружитися, то не було у світі щасливішої людини. Весілля було дуже скромне, студентське, бо ми не мали грошей, хіба стипендія, а батьки у обох не мали на нас не лише грошей, але й часу. Єдине, що я купила на свою студентську стипендію, то фату, бо казали, що брати на прокат то не на щастя.